США попередили Україну. Трамп вирішив піти на крайній крок, щоб досягти миру. І про це навіть ніхто не говорив вголос до цього, щоб не налякати людей. Втім, схоже, почали реалізацію цього найстрашнішого сценарію, від якого прямо йде холод по спині. Цей момент відтягували до кінця, адже знали, що важко буде всім. Втім, схоже, він настав. Подробиці у випуску далі. А ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку, підписатись. Ми розпочинаємо. Посадовці адміністрації президента США Трампа останніми днями обговорювали ймовірність того, що США не зможуть забезпечити мирну угоду щодо України в найближчі кілька місяців звичайними методами. У зв'язку із цим вони розробляють нові плани тиску як на Київ, так і на Москву. Джерело Reuters з посиланням на двох американських чиновників, обізнаних із цим питанням, повідомили. В публікації зазначають, що на початку своєї другої каденції Трамп та його радники мали намір досягти повного припинення вогню в Україні до квітня або травня, щоб укласти тривалий мир та подальші місяці. Проте, кажуть американські посадовці, ніяка з цих цілей наразі не здається досяжною, що підвищує ризик затяжної війни та необхідності додаткової підтримки для військових операцій України з боку Заходу. Але жодна угода не виглядає неминучою, заявили офіційні особи, підвищуючи ймовірність того, що трирічна війна затягнеться і що Україні знадобиться більше підтримки Заходу для її військових операцій. Дослівно Reuters, високопосадовці США тижнями скаржилися в приватному порядку на те, як Київ веде переговори, і на те, що вони вважають опором угоді з Вашингтоном щодо корисних копалин та просуванню мирних переговорів. Але останніми днями, за словами джерел, чиновники все більше розчаровані Москвою. Видання додає, що після серії перемовин на вихідних офіційні особи в Білому домі та Державному департаменті США визнали, що російський правитель Путлер активно протидіє спробам Вашингтону досягти тривалої мирної угоди і обговорили економічний та дипломатичний тиск, щоб підштовхнути РФ до угоди. Дослівно, цитую Reuters, Трамп тижнями заявляє, що довіряє рашистському правителю, вірить, що лідер РФ відданий миру, але останніми днями Білий дім насторожено ставиться до намірів Путіна, повідомили джерела. Хоча Трамп продовжує публічно демонструвати свою віру в те, що Путін хоче покласти край війні. Цитую далі. Незрозуміло, які конкретні плани може мати адміністрація Трампа щодо тиску на Москву, але один високопоставлений чиновник США сказав, що Білий дім продовжує розглядати запровадження додаткових тарифів та санкцій, які він може застосувати до РФ. В публікації зазначають також, що заступник міністра закордонних справ РФ Сергій Рябков заявляв в інтерв'ю, опублікованому у вівторок, що Москва не може прийняти пропозиції США щодо припинення війни в їх нинішньому вигляді, оскільки вони не стосуються питань, які, на думку Кремля, нібито стали причиною початку війни. Офіційно ж президент США Трамп висловив про розчарування обох лідерів, як РФ, так і України.
Розчарування Трампа пов'язано з тим, що угода про завершення рашистсько-української війни затягується. Цитую далі: "Я можу повторити, що сказав президент. Він розчарований обома лідерами цього конфлікту. І він хоче, щоб ця війна закінчилась. Люди помирають по обидва боки, і це відбувається занадто довго", цитує Трампа Левіт. Між тим, президент США Дональд Трамп вважає, що Владімір Путлер затягує процес щодо мирних перемовин. Американська адміністрація готується до жорсткішого контролю санкцій, включно проти тіньового флоту РФ. Про це повідомила старша кореспондентка Fox News з Білого дому, ведуча Жакі Генріх з посиланням на джерела. Джерело, обізнане з перебігом переговорів, повідомила Fox, що президент Трамп розчарований поведінкою Путіна і вважає, що Росія затягує всеосяжні переговори про припинення вогню. Зараз обговорюється можливий шлях вперед, йдеться в повідомленні. За наявною інформацією, як зазначає Генріх, рівень контролю за дотриманням санкцій залишається низьким. Офіційно оцінюється на рівні 3 з 10. При цьому зупинка діяльності рашистського тіньового флоту, що перевозить нелегальну нафту через Балтійське море, розглядається як очевидна ціль для підвищення тиску. Фокс дізнався, що більша частина цього флоту вже під санкціями, а 70% нелегальних продажів рашистської нафти здійснюється саме через використання тіньового флоту, додає вона. А тим часом голова фонду національного добробуту РФ Кирило Дмитрієв відвідає Вашингтон до кінця цього тижня для зустрічі із спецпредставником президента США Стівом Віткофом. Ця зустріч відбудеться для переговорів про зміцнення відносин між країнами, про що повідомляє CNN з посиланням на джерела. Візит російського чиновника у Вашингтон стане першим з 22 року і знаменує собою крок в потеплінні відносин між двома країнами після повернення президента Трампа на посаду, зазначає ЗМІ. Дмитрієв – близький радник Путіна. В лютому разом із іншими російськими посадовцями він відвідав Ар-Ріяд, Саудівська Аравія, щоб почати обговорення врегулювання стосовно припинення війни в Україні. Дмитрієв також працював із Віткофом над звільненням американського вчителя Марка Фогеля. ЗМІ зазначає, що влада США тимчасово зняла санкції з Дмитрієва, щоб дозволити державному департаменту видати йому візу для в'їзду в США. У свою чергу Москва навряд чи погодиться на безпечне повне припинення вогню протягом 3 тижнів. Йдеться в звіті Американського інституту вивчення війни. Цитую далі: РФ навряд чи погодиться на повне припинення вогню без будь-яких умов протягом 3 тижнів, з огляду на те, що РФ вимагала від Заходу певного послаблення санкцій як попередньої умови для тимчасового припинення вогню в Чорному морі, так йдеться у звіті. Ну а президент України Володимир Зеленський наголосив, що передусім українці хочуть якомога швидше завершення війни шляхом справедливого миру, про що він сказав на спільному брифінгу із міністеркою закордонних справ Німеччини Анналеною Бербок. І за словами Зеленського, Україна постійно наголошувала про готовність безумовного припинення вогню. Він зазначив, що українська команда продемонструвала це на першому етапі переговорів в Саудівській Аравії.
Тоді ж російські делегати показали, що Путлер не має на меті завершувати війну. Після відповідних заяв та переговорів США спробували застосувати важелі тиску на РФ, що призвело до другої зустрічі. Так підкреслив президент Зеленський, відзначивши, що американська сторона запевнила Україну в тому, що рашистська сторона погодилась на енергетичне перемир'я. Як відомо, цих домовленостей не було дотримано. Якщо американській стороні не вдадуться деякі речі або РФ буде брехати США, то вони мають збільшити санкційний вплив. Я вважаю, що ми підійшли до моменту збільшення санкцій. Я вважаю, що рашисти порушують те, що вони пообіцяли американцям, сказав президент. Також глава української держави підкреслив, що в президента США Дональда Трампа є всі інструменти, щоб посилити санкційний тиск на російську сторону. Тут важливо дотримуватися моніторингу, щоб виконувалися домовленості. Для нас важливо, щоб були сильні кроки з боку США. Для нас слів замало. При всій повазі до наших стратегічних партнерів, каже президент. Український лідер наголосив, якщо кожна із сторін буде виконувати свої обіцянки, буде тиснути виконанням своїх обіцянок на Росію, тоді Україна дійсно буде розраховувати на справедливий мир в цьому році. Крім того, українська та американська команди працюють над новим драфтом угоди про корисні копалини, про що каже президент Зеленський на спільному брифінгу з очільницею МЗС Німеччини Анналеною Бербок. Що стосується цієї угоди, нового драфту цієї угоди, над якою працюють наші команди, українська і американська, зараз працюють юристи. Про це можна говорити з командою наших міністерств, тому що це є відповідні юридичні компанії. Потрібен до них запит, якщо з цих компаній буде працювати зараз, буде ухвалено в найближчі дні, каже Зеленський. Президент уточнив, що питання НАТО в цій угоді немає і не було. Питання ЄС, це ми пов'язуємо. Угода не може йти всупереч нашому майбутньому в ЄС. Я не буду говорити про ризики, поки не дадуть свою резолюцію юристи, підсумував він. Ну а ми дякуємо, що ви додивились до кінця це відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися. До зустрічі у свіжих випусках новин. Слава Україні!